Україна пішла з Дебальцевого. Разом з навколишніми населеними пунктами місто тепер офіційно не підконтрольне Києву. Майже без мешканців та практично зруйноване. Атакам бойовиків на українських військових у цьому районі не завадили ані мінські домовленості, ані заклики всього світу припинити вогонь. Укотре укладені угоди виконує лише українська сторона. Головна причина виходу з Дебальцевого – ризик оточення і бажання зберегти армію. Влада категорично заперечує інформацію про фактичний котел і наполягає, це була продумана спецоперація відступу з мінімальними втратами, пораненими і взятими в полон. Natalka Folovchuk зустрілася з бійцями і розпитала, як вони виходили з міста і що це було насправді.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
З квітами, прапорами, гостинцями та сльозами на очах кияни зустрічали бійців, які вирвалися із дебальцівського пекла. Люди переважно не знають навіть імен героїв, утім запевняють, це не важливо. Головне, що ті повернулися живими.
Це наші воїни, це наші захисники. Все. Вони для нас всі рідні, всі близькі, ми всі однієї крові.
Звістка про те, що прибуває фронтовий поїзд, облетіла мережі миттєво. І дарма кажуть, зустрічаючи, що на дворі ніч, а про потяг дізналися лише за декілька годин. Утім, не прийти сюди не могли. Тож перший перон столичного вокзалу перетворився на майданчик радості. Бійці двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь» та солдати і офіцери сто першої бригади, попри втому та виснаження, розповідають, як насправді їм доводилося виходити з оточення. Кажуть, було тільки два шляхи – здатися в полон або йти на осліп. Обрали другий. Виходили з четвертої ранку, а вже до своїх в Артемівськ прийшли об одинадцятій. Дорогою, згадують, їх розстрілювали, як зайців.
Ви знаєте, вся країна хай оплакує тих сотні хлопців, які лежать ще там серед полів.
Очень много ребят полегло. Очень тяжело было. Я, я не знаю, я считать не буду говорить. Очень тяжело было. Я забрал семь раненых с собой. Очень тяжелых. Но мы выходили на УАЗике, на таблетке. Вывезли их. Очень много, очень много было, очень тяжело. Очень много вытаскивали их, просто вытаскивали.
Дівчата, сорок кілометрів пройшли пішком. Під обстрілами, під всім. Под конец, да, было два километра, что выходили на технике.
Танки, танки валили по полной программе.
Те, що бойовики планують взяти Дебальцеве будь-якою ціною, стало відомо у понеділок одразу, після Мінського перемир'я. Про це навіть заявили в прес-центрі АТО. За їхніми даними, лише у Дебальцевському напрямку терористи завдали майже дев'яносто ударів, застосували увесь арсенал зброї. Найбільше дісталося самому місту. Його дев'ятнадцять разів обстріляли з градів. Терористи атакували й інші міста. У той же час зменшилася інтенсивність атак на Донецькому напрямку.
Аналізуючи першу добу після початку перемир'я, можна стверджувати, незаконні збройні формування не дотримуються підписаних угод. З початку режиму тиша противник тридцять один раз застосував реактивні системи залпового вогню, чотири рази танки, п'ятдесят шість артилерію та міномети. Кількість обстрілів наших позицій на Дебальцівському напрямку в порівнянні з іншими днями навіть збільшилася. Загалом за добу противник сто дванадцять разів завдавав вогневих ударів по силам антитерористичної операції. Наші військові вогонь відкривали лише у відповідь.
Вони нас вчора це один крили, а наша артилерія мовчала, тому що не було наказу перемир'я. Це ж неможливо, наші хлопці гинуть тут, ну, ну таке перемир'я. І сьогодні почали вже трошки відповідати.
Обстріл не закінчується. І все як е, Путін, Путін е, проголосив обстановку, що примирення огня, нічого воно в цьому смисла немає.
І вже у вівторок бойовики захопили частину міста. Увесь день у Дебальцевому точилися запеклі бої. Терористи атакували українські позиції. В хід пустили бронетехніку. Сили АТО ще тоді могли стримувати агресію противника. Підконтрольна бійцям була траса життя Артемівськ-Дебальцеве. Сотні мешканців міста не змогли виїхати і їм довелося ховатися у підвалах будинків.
Тільки миру, нічого мені не треба. Я й ту війну перебула. І тепер мені, мені вісімдесят три.
А вже у середу українські війська залишають Дебальцеве. Спершу повідомлення про відвід бійців на своїй сторінці у Фейсбуці написав командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Зруйновані залізничні шляхи, дороги та лінії електропередач. За різними даними, під час відступу загинуло від двадцяти до сорока військових. Такі цифри наводять журналісти і волонтери. Водночас жодних офіційних даних про втрати ще не було.
Наш противник воспользовался минскими договоренностями и тем, что мы перестали наступать на других участках фронта, перебросил, создал ударную группировку в районе Дебальцева и, пользуясь этой ударной группировкой, начал направление по Дебальцево с трех, как бы, ну, на, на отступление на Дебальцево с трех направлений. С Чернухина, с Горловки и северо-восточного направления.
Іншого виходу, як залишити Дебальцево, не було, вважає журналіст Юрій Бутусов. Хоча практично всі атаки бойовиків були відбиті, ціна утримання цього плацдарму була надто високою.
Нам довелося звідти піти не тому, що було критичне становище і військ, а тому, що не було адекватно налагоджене, не було налагоджене постачання, був порушений зв'язок. Колони почали нести втрати просто на в'їзді туди. Тобто нормальне постачання воно припинилося. Бо там могли пройти після цього тільки військові колони бронетехніки, які могли відбивати вогнем атаки противника. Ну,
Покидаючи місцевість, бійцям довелося залишати і техніку, адже та довгий час, перебуваючи в оточенні, вже не витримувала, ламалася. Тож для військових, каже журналіст, ставала справжнім тягарем. Її на місці підривали. Тепер він разом зі своїми друзями збирає інформацію про втрати самих бійців.
підтверджено з нашої сторони, що понад сто українських воїнів потрапили в полон до противника.
Радник президента Юрій Бірюков повідомив про двохсот загиблих українських військових у районі Дебальцевого, а зниклими безвісти вважають вісімдесят одну людину. За офіційними даними, двадцять загиблих та сто п'ятдесят сім поранених. Цифри постійно уточнюються та змінюються, а українці очікують нових наступів терористів.
Завтра ми маємо бути в госпіталі, а після госпіталя прокапаємося, віддихнемо, вернемося назад.
Ось тільки до шпиталю проти ночі хлопці мали дістатися самотужки. Natalka Folovchuk, Вікторія Тищук, Євген Кияшко, ТВі.